А тим часом на Соборній площі у Чернівцях продавали книги, посуд, прикраси, сувеніри та смаколики, щоб зібрати гроші для поранених захисників. Жіночий клуб «Успішна чернівчанка» провів черговий благодійний ярмарок «Панські дрібнички».
Благодійний ярмарок «Панські дрібнички» проводиться вже вчетверте. Як і раніше, головна мета заходу
Нехай допомагають цим нашим бійцям. Ну, то шкода ж, нехай війна вже закінчиться, скільки можна на це дивитися. Мені Бог допомагає, я допомагаю.
Це обов'язок кожного, хто живе в Україні. Лише не всі це розуміють, а пора би вже розуміти.
Усі смаколики успішні пані готували самі, а багато речей для ярмарку надали небайдужі чернівчани. Президент жіночого клубу Галина Марараш розповідає, бажання людей допомогти вражає.
І люди відгукуються, люди небайдужі. Чесно, відверто скажу, коли приносить жінка-пенсіонерка, кидає 2 гривни чи 10 гривень і навіть не хоче не брати ніякого товару, просто вона каже, я хочу, щоб хлопцям це допомогло. І дуже чуйні такі люди, відгукуються, дуже приємно.
Усі кошти передадуть пораненим бійцям із зони АТО, які нині перебувають у Чернівецькому військовому госпіталі на лікуванні.
Зараз у госпіталі є 9 хлопців, не складне у них поранення, але все одно вони потребують реабілітації. Але от сьогодні зранку є інформація, що везуть десь з Харкова нашого героя, він чернівецький, складне також поранення в голову. І маємо надію, що зберемо сьогодні чималу суму і обов'язково допоможемо.
Окрім зібраних коштів, успішні пані Чернівців передадуть нашим захисникам великодні кошики з продуктами. Юрій Гоманович, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.